Ходьба по лаві гімнастичній з м'ячем в руках. Гімнастичну лаву в домашніх умовах можна замінити звичайною дошкою, лавою, яка знаходиться у вас на подвір'ї, бордюркою. А можна просто покласти невеликий відрізок тканини шириною 30 см, довжиною 1,5-2 метра. Стаємо до лави лицем, в руках тримаємо м'яч. Перша стає права ніжка, спираємось на неї, піднімаємося, повертаємося. М'ячик тримаємо перед грудьми. Іде права ніжка, ліва. Дивимося вперед. Права, ліва. Повертаємося. З лави не зістрибуємо, а сходимо. Перша йде права ніжка. Не забувайте страхувати дитину. Стрибки через предмети. В домашніх умовах цеглинки в даному випадку можна замінити книжками або аркушами паперу. Ніжки разом, ручки на поясі, відштовхуємося від підлоги і перестрибуємо цеглинки. Прокочування м'яча під дугою. В домашніх умовах дугу ви можете замінити, взявши два стільця і між ними зав'язати мотузку стрічку. Відстань до дуги 2-3 метра. Ніжки на ширині плечей. М'ячик тримаємо двома руками в долоньках, кладемо його на підлогу і прокочуємо між дугою.